Любі діти, шановні колеги, працівники школи та батьки, сьогодні особливий день. Перше вересня – це урочисте свято, сповнене посмішок дітей, вчителів та батьків. Ми щиро хочемо вас всіх привітати. Так непомітно промайнуло літо. Настав час навчання та щасливих шкільних років. Хтось сьогодні вперше вступає в цю чудову веселку емоцій, переживань, пригод та усмішок, яку буде проживати у школі. Любі наші першочки! В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Ми вас туди за руку поведемо і подаруємо вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайдем. Навчим всього, що для життя потрібно. Відкриємо дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас. А для когось цей рік останній в нашій школі. Дорогі випускники, цей рік для вас особливий. Ви останній раз почуєте перший дзвоник у стінах нашої школи. Тож ми бажаємо вам натхнення, удачі і справжніх незабутніх шкільних пригод. Шановні вчителі та працівники школи, а вам бажаємо терпіння, удачі та щасливих посмішок ваших учнів. Дякуємо вам за вашу працю. Школярі, бажаємо вам позитиву, миру, удачі, працьовитості. Щасливий навчальний рік! Тож, увага! Зараз пролунає перший дзвоник!